Російські герані в Литві, крилаті ракети у Польщі, іранські шахеди, запущені росіянами у Латвії. І ні, це не гнітючі прогнози майбутнього, а короткий список того, що вже сталося. Буквально всередині серпня цього року, приблизно за 70 кілометрів від Варшави, пролунав вибух. Поліція виявила на місці події уламки, схожі на деталі шахедів, якими Росія майже щоночі атакує Україну. Міністр оборони Польщі сказав, що вони знову мають справу з російською провокацією. Від початку повномасштабної війни Росія щонайменше з десяток разів порушувала простір країн Євросоюзу. Крім згаданих вище, у цьому переліку Румунія, Молдова, Хорватія, Угорщина. Усі ці інциденти нібито випадкові, відхилення від запланованої траєкторії, технічні збої тощо. Чи означає це, що так само випадково десь у литовському чи естонському прикордонні може заблукати десяток російських десантників? Випадково зайдуть, випадково захоплять пару населених пунктів і так само випадково оголосять якусь чергову спеціальну операцію. Цього разу вже в країні НАТО. Росіяни цілком на це здатні. Питання лише в тому, чи реагуватимуть на це в альянсі, чи таки повірять у помилковість і випадковість. За словами директора Центру геополітичних студій в Ризі Маріса Анджанса, російські безпілотники і ракети на території країн НАТО – це вже не щось надзвичайне. Колишній головнокомандувач України, а тепер український посол в Британії Валерій Залужний у березні 2025-го розповів у цьому контексті трохи сумну історію. За його словами, і країни Балтії, і Польща, і інші дуже добре розуміють загрозу, що несе Росія, особливо коли бачать на своїй території російські безпілотники. І також вони визнають, що п'ята стаття НАТО не ідеальний механізм для захисту. А керівництво Румунії взагалі просило Залужного не казати про те, що у них падали російські шахеди. На жаль, така позиція може рано чи пізно привести до дуже серйозних наслідків. Країнам, що розташовані недалеко від Росії, варто всерйоз думати про посилення заходів безпеки, бо Росія не приховує і не применшує своїх амбітних зазіхань на чужі землі. Наразі неможливо точно сказати, чи Кремль справді таким чином перевіряє, як далеко може зайти, чи ці випадки все ж таки ненавмисні.